Роман Сологуб, ю а один. Дякую Роману Шпеку, дякую Юнікредит банку за те, що ви організовуєте такі конференції. Ви показуєте, що бізнес в Україні бореться проти рейдерства і що у бізнесу є майбутнє. Е, питання таке. Е,
А після того, що в бізнеса майбутнє, ви що би поставили? Крапку чи знак питання?
три крапки, знак питання і дві крапки.
Знак питання.
Це потрібно вирішувати, потрібно боротися і потрібно залучати державні органи, які допоможуть нам вирішити питання з рейдерством. Тому що рейдерство – це негативне явище для України, це шок, який є у бізнесу і у людей, тому що рейдерство відбувається практично кожен день. Наприклад, в Житомирі рейдерство відбулося по схожій схемі, як у вас. Нотаріус вночі в Дніпропетровську взяв, видалив все майно Житомирської фабрики. Потім силове захоплення відбулося Житомирської фабрики, як у вас відбулося. Далі рішення Житомирського апеляційного суду сказало, що рейдери не праві, потрібно майно повернути все законному власнику. Після чого пан Мороз збирає комісію в Мін'юсті, яка ігнорує рішення суду і виносить рішення про те, що майно рейдерів, яке вони захопили незаконно, воно їхнє, і вони мають право ними користуватися. І от, да. Як юридично пан Мороз може пояснити, чому комісія Мін'юсту проігнорувала рішення суду, як таке взагалі можливо?
Ну, по-перше, я вже пояснював, і вам особисто також пояснював. А, і мені просто до тих пояснень, які вже я надав, додати нема чого. Що стосується конкретно е, житомирських ласощів, то ви пам'ятаєте, що я говорив, що після того, як надходить до комісії скарга, жоден член комісії не має права її обговорювати. Ми коли з вами останній раз зустрічалися, ви вручили мені скаргу. Було? Ну, все. Чи ви хочете, щоб я зараз е, третім особам розповів е, деталі цієї скарги і тим самим порушив пряму норму законодавства?
Колеги, давайте
Нет, скажите,
Я цього робити не буду.
рухатися далі, тому що питання по Житомиру все одно не стосується безпосередньо теми конференції.
а скажите просто как, э, как юрист, как решение, как решение комиссии Минюста может противоречить решению суда, как юрист?
Я перепрошую, давайте по порядку, будь ласка.
Не, не по этому делу просто. Ну, к- ну как юрист, вот есть юридическая задача, в юриди...
У Юнікредита така сама ситуація.
вы же юрист, правильно? В юридическом э, факультете. Вот.
Колеги, я перепрошую.
Решение комиссии, решение суда, могут ли они противоречить друг другу?
Дивіться, якщо ми, ми говоримо про юридичну площину, я вас дуже прошу надати письмово запитання.
Да, да. Чисто юридически. Да нет, это чисто, э, чистая, ну, задача.
Саме, саме, ні, це не, це не чисто, не треба перекручувати факти. Надайте, будь ласка, запит в письмовому вигляді, і ви отримаєте відповідь у письмовому вигляді.
Но просто если абстрагируемся, может ли решение комиссии противоречить решению суда?
Давайте на цьому і домовимось. Дякую. Я вам дякую. Давайте на цьому домовимось і продовжимо далі нашу дискусію. У нас є ще журналісти, які не задавали питання.
В українській практиці так.
Так?
Ви говорили про зараз скарги нотаріусам, отут п'ятдесят п'ять сторінок, п'ятдесят п'ять сторінок скарг на дії нотаріусів.
Я перепрошую. Давайте ми, давайте ми потім продовжимо.
То, про що ви сьогодні говорили півгодини назад. п'ятдесят п'ять сторінок скарг.
Озвучте це людям. Я не маю права це робити, ви розумієте це чи ні?
У вас такі є пакети рішень, скарги у Юнікредита такі самі скарги, як і у нас, як і у всіх бізнесів, які зазнали рейдерських нападок. Всі скарги на нотаріусів, на ваших. Будь ласка, розберіться, поможіть Юніткредиту, поможіть всьому бізнесу України.
Ми допоможемо. Дякую. Давайте далі.